Сьогодні з візитом у Києві перебуває держсекретар США Джон Керрі. Це його другий візит до нашої держави. Головний дипломат США вже зустрівся з українським президентом Петром Порошенко. Сторони обговорили питання політичних та економічних реформ та шляхи вирішення кризи на Донбасі. За результатами перемовин Джон Керрі та Петро Порошенко оприлюднили спільне комюніке. Наш президент подякував держсекретарю США за підтримку, яку демонструє Україні американський народ. Порошенко вкотре наголосив на тому, що й надалі реалізовуватиме реформи задля покращення економічної та політичної ситуації в нашій державі. Зі свого боку, Джон Керрі підтвердив прагнення Вашингтону допомогти Києву повернути мир в Україну. Він наголосив, Білий дім вважає, що цього можна досягти за допомогою дипломатії і переговорів. Головний дипломат США закликав Москву виконати свої зобов'язання відповідно до мінських домовленостей. На думку Джона Керрі, конфлікт на Донбасі можна вирішити лише за умови, якщо Москва на конкретних справах, а не на словах, продемонструє свої мирні прагнення. Втім, наразі ситуація на Донбасі загострюється. Кількість жертв серед мирного населення постійно зростає. Кремль продовжує постачати зброю терористам та надсилає своїх військових до Донецької та Луганської областей. Для ефективного протистояння ворогові українська армія потребує сучасну зброю, яку поки що ані США, ані Європа не готові надати нашій державі. Також до Києва сьогодні прибули президент Франції Франсуа Олланд та канцлер Німеччини Ангела Меркель для переговорів з українською владою. За заявою президента Франції, мета їхнього візиту – представити нові пропозиції щодо врегулювання кризи на Донбасі. У п'ятницю французькі та німецькі лідери поїдуть до Москви, щоб обговорити з Путіним шляхи вирішення конфлікту на сході України.